Стрілянина у Дніпрі сколихнула всю країну. Від кулі поліцейського загинув чоловік. Що це було? Самооборона чи перебільшення службових повноважень правоохоронця? Будемо обговорювати це. Коп, який відкрив вогонь, вже взято під варту. Зараз вирішується питання про вручення йому підозри за двома статтями: за фактом умисного вбивства та перевищення службових повноважень. Наша команда першою прибула на місце, тож ексклюзивні кадри, коментарі та аналіз ситуації далі в нашому сюжеті.
Ці кадри шокували Дніпро. Патрульні зупиняють іномарку за перевищення швидкості, а далі суцільний жах. Як стало відомо Дніпро ТІВІ з власних джерел, в Нацполіції водій був на підпитку. Між ним та правоохоронцем почалася сутичка. На зауваження патрульних водій не реагував та поводився агресивно. Як стверджує наше джерело, чоловік за кермом здійснив опір інспекторам. Одного вдарив в обличчя, а іншого перекинув через себе головою об землю. Команді Дніпро ТІВІ вдалося побачити фотографії на телефоні одного з учасників слідчої групи. На світлинах двоє патрульних у крові у кареті швидкої допомоги. Трохи згодом у мережі з'явилось відео подій, де видно, що сталося. Спершу поліція намагається витягти пасажирку та загиблого з авто, в якому також були діти. Жінка заважала роботі поліції, не давала працювати з водієм, тож правоохоронці застосували силу і витягли її за ноги. Після цього чоловік атакував патрульних, почалася сутичка. На відео також можна побачити, як після атаки водія на правоохоронців один із поліцейських упав, а інший дістав табельну вогнепальну зброю, привів у бойовий стан та застосував її. Свідки чули три постріли. Скоріш за все, один був попереджувальний, два інших прицільні в агресивного водія. Результат – два влучання у живіт.
Я родич, яка приїхала, він вже був накритий чорною пленкою. Все.
Ви більше нічого не знаєте?
Нічого не
Лікарі, що прибули на місце події, не змогли реанімувати водія. Після спроб врятувати людину зафіксували смерть. Поки на місці події працювали правоохоронці та слідчі, журналісти стали свідками сцени між двома жінками, які емоційно з'ясовували стосунки. Одна з них – колишня дружина.
Блядь, хто це знімає? Ви що, блядь, вообще потеряні. Виключи свою камеру, шакал!
Ми розуміємо, зараз відійдемо всі. Відходь потихеньку.
Доволі швидко подію прокоментували відповідні офіційні органи. Поліція в офіційному коментарі фактично підтвердила інформацію наших журналістів. Керівництвом Нацполіції призначене службове розслідування за фактом застосування табельної вогнепальної зброї. На цей час патрульних відсторонено від роботи, йдеться у повідомленні. ДБР розслідує правомірність застосування правоохоронцем табельної зброї, що призвело до загибелі людини у Дніпрі. Врешті у прокуратурі повідомили: правоохоронця затримано.
Доєднується до нашого ефіру Ігор Мосійчук, український політик, журналіст, народний депутат Верховної Ради України восьмого скликання, журналіст-розслідувач. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Ігоре, ми зранку сьогодні бачили ваш такий доволі категоричний пост з приводу цієї ситуації, що сталося у Дніпрі. Якщо можна, будь ласка, висловіть свої думки з цього приводу.
Якщо можна, я буду говорити навіть не думками, я буду говорити фактами і буду говорити фактами, які я маю інформацію, яку я маю з Генеральної прокуратури, яку я маю з, будемо казати, від керівництва Національної поліції України. Значить, перш за все, за кермом автомобіля знаходився незастрелений чоловік. Тому інформацію, яку подали журналістам відсторонені керівники патрульної поліції Дніпропетровської області, вона не відповідає дійсності. За кермом знаходилась жінка. Це очевидно з відео, яке я вчора першим оприлюднив. Раз. Другий факт, який ми маємо. Після сутички, в ході якої поліцейські діяли абсолютно непрофесійно, не задіяли спецзасоби, не мається на увазі гумовий кийок, електрошокер і тому подібне. Поліцейський опинився на землі і після цього, доставши табельну зброю тричі, тричі наголошую, без попереджувального пострілу вистрелив у спину громадянину, потерпілому, який загинув на місці. Інформація, яка надавалася суспільству після цього, інформація, яка надавалася керівництву Національної поліції в Київ, не відповідала дійсності. Тому, за моєю інформацією, керівництво Національної поліції в Києві ухвалило рішення, відсторонивши від виконання обов'язків керівників патрульної поліції Дніпропетровщини і керівників внутрішньої безпеки Дніпропетровщини, які, власне, допустили подання неправдивої інформації в засоби масової інформації і своєму керівництву безпосередньому в Києві. Що я бачу на відео і що я бачу з того фактажа, який я отримав від правоохоронних органів?
Місце мало умисне вбивство, тому що поліцейський не використав всі наявні в нього інструменти для того, щоб затримати гіпотетичних правопорушників. Вони якось по-дитячому намагались за ноги, невідомо навіщо, витягнути з автомобіля жінку, яка була за кермом. По-перше, патрульна поліція не може зобов'язати людину, водія, вийти з-за керма. Вона може звернутися, витребувати документи, пройти драгер і вже після встановлення якогось правопорушення вимагати вийти. Ми не бачимо з відео, що там насправді відбулося, але поведінка поліцейських, які знаходились на місці, абсолютно не відповідає інструкціям і їхнім обов'язкам і тому подібне. І останнє. Я з величезною шаною відношусь до українських поліцейських, які захищають українських громадян, як на фронті, так і на вулицях наших міст. Я віддаю велику шану поліцейським, які в перших лавах, ризикуючи життям і здоров'ям, захищали Київщину в лютому, березні минулого року, коли крім них цього робити було фактично мало кому і добровольців. Але людей, які стріляють в спину своїм співгромадянам, які порушують закон, які вбивають своїх співгромадян, які вважають себе, напівбогами, я вважаю мусором. Мусором, який випадково потрапив сміттям, яке випадково потрапило в лави Національної поліції. І очищення від такого мусора Національної поліції є пріоритетним для безпеки наших громадян. Плюс є оце фото, яке зараз ми бачимо на екрані, жінки поліцейської, яка постраждала. Що мушу сказати? Перше, нікому не можна піднімати руку на поліцейську, але й поліцейська не може поводити себе неадекватно, видираючи з автомобіля жінку водія. По тому, що бачу я з того відео, цей потерпілий загиблий захищав свою жінку, яку намагались видерти, своїх дітей, яким бризкали з газового балончика в обличчя.
Ну і останнє. Сьогодні українське ППО вночі відбивало ракетний удар ворога. А я відбивав удар ботів, ботоферм на свої акаунти в соціальних мережах. Я знаю, володію інформацією, що ця атака організована одним з кол-центрів в Дніпрі на замовлення їхньої криші, яких вчора відсторонили від виконання обов'язків керівництво поліції з Києва, Національної поліції. Я сьогодні влаштую їм відповідь. Я опублікую адреси кол-центрів в Дніпрі і всіх, хто причетний до атак ботоферм на мої акаунти сьогоднішньої ночі. Дякую.
Пане Ігорю, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, як думаєте, якою буде все ж таки суспільна думка? Ми бачимо вже два табори, які розділилися. Одні підтримують дії поліцейського, інші підтримують, стають на ту думку, якої дотримуєтеся ви. Як вважаєте, в принципі, як суспільство буде, яку більш, знаєте, таку вагому точку зору візьме?
Дивіться, суспільство візьме точку зору, коли всю правду суспільству повідомлять правоохоронці. Я сподіваюся, це відбудеться сьогодні. Я сподіваюся, поліцейському, який вчинив умисне вбивство, а про це вже говорить Генеральна прокуратура, а не просто Мосійчук, буде вручена підозра за двома статтями. Суспільству повідомлять, на що спираються слідчі ДБР, вручаючи таку, оголошуючи таку підозру. І суспільство усвідомить, що верховенство закону є найголовнішим. Це раз. Друге, суспільство не розділилось на дві частини. Суспільство розділилось десь плюс-мінус, за моїм спостереженням, 80 на 20%. 80% хочуть розібратись в ситуації, слідство і покарання вбивці. А 20% дійсно захищає поліцейського, який стріляв. Чому виглядає, що 50 на 50? Тому що начальство цього поліцейського, якому він, можливо, і даром не потрібен зараз уже, і яке вже шкодує, що влізло в цю ситуацію, начальство, яке відсторонили з Києва, задіяло ботоферми. Подивіться, будь ласка, хто коментує. Відсотків 10 людей різних, а потім ідуть хто? Боти ідуть, взагалі там боти з профілями вебок різних, ну і так далі, і так далі. Взагалі діч, якась діч, яку натравлюють кол-центри, які кришуються тими ж відстороненими поліцейськими.
Дякуємо. Був з нами Ігор Мосійчук, український політик, журналіст, народний депутат Верховної Ради України восьмого скликання, журналіст-розслідувач. Ми чекаємо на наступні ваші розслідування і на цей час прощаємося з вами.